Пане Іване, дякую вам за те, що погодились з нами поспілкуватись. І я хочу почати нашу розмову саме із оцінки РЕБ, яку дав головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у своїй статті для The Economist. Там він, зокрема, детально описав найголовніші аспекти для виходу з позиційної війни. І одна з цих чотирьох пунктів саме була приділена для РЕБ. Можете, будь ласка, детальніше пояснити для наших глядачів, де ми можемо побачити саме застосування, наслідки застосування РЕБу?
Питання дуже обширне, давайте так поетапно буду відповідати. По поводу взагалі війни, яка відбувається зараз. Це війна третього тисячоліття. Ми прекрасно розуміємо, що це війна цивілізації, це війна демократії з тоталітаризмом. І ми розуміємо, що те, що було навіть в 2014 році, принципово змінилося. Тобто ми бачили ознаки, але те, що зараз, тобто основна риса, да, це масове застосування безпілотників. Я навіть сказав не безпілотників, а роботизованих систем. Тому що ми говоримо не лише про БПЛА самі по собі, ми говоримо і про морські дрони, і розуміємо, що далі це буде тільки розвиватися. Тобто кількість буде зростати. І все це відбулося завдяки тому, що змінились технології. Тобто чому тут мова, грубо говоря, каже, йде про технології? Тому що появились більш ефективні акумулятори, появились більш ефективні системи управління, передачі відео і таке інше. Зменшились розміри, і це дало можливість, ну, бачити те, що відбувається зараз. Тобто масовне застосування дронів, як маленьких FPV, так і тих називаємо бомберів, так і БПЛА, які використовуються для розвідки, і, якщо вже дати таку повну оцінку, то і БПЛА літакового типу, таких як Орлан, Зала, Суперкам і шахеди в тому числі. Принцип електронної боротьби, в принципі, достатньо зрозумілий, три складових. Електронна підтримка, яка передбачає собою виявлення цих засобів шляхом радіоелектронної розвідки, шляхом застосування радарів, оптики, ну, тобто систем виявлення, засобів радіоелектронного подавлення і технологій радіоелектронного захисту. Тобто, якщо ми говоримо про наші БПЛА, ми також думаємо про те, як захистити їх від ворожого РЕБ. Це також складова електронної боротьби. Тобто три основних складові.
Як люди могли бачити умовно, як саме РЕБ допомагає збивати ракети, якщо ми говоримо про цивільні міста, які зараз не на передовій перебувають, але куди долітають, зокрема, ракети на цивільну інфраструктуру і тому подібне?
Якщо ми говоримо про захист території України від БПЛА типу «Шахед», ну, БПЛА «Камікадзе», бо там «Шахед» зараз, назва нова «Герань», тобто ми розуміємо, що це все одна і та сама, опять-таки, технологія. Тобто це технологія з так називаємих CRPA-антен. CRPA-антена – це антена, яка надзвичайно ефективно захищена від засобів електронного впливу. Тобто це дає можливість цю от систему БПЛА привести в задану точку за визначеним маршрутом, тобто оминаючи якісь там райони. Тобто, от як от оператор написав, так він і такий маршрут і здійснить, використовуючи супутникову навігацію. І з достатньо високою точністю, це метри, прилетить і вразить об'єкт. Ми протидіємо якраз таки цій CRPA-антені, тобто засоби електронної боротьби в даному випадку. В чому специфіка взагалі шахедів? Тобто шахед, він не випромінює нічого. Він просто летить, тобто ознаки його – це звук мотора, далі радіолокаційні системи можуть виявити цей засіб. А засоби РЕБ, маючи інформацію про те, що він там наближається, ну, загрозу застосування, вони здійснюють радіоподавлення цих от так називаємих CRPA-антен. Саму технологію я описувати не буду, вона, в принципі, ну, зрозуміла, тобто це радіоелектронний вплив. Звичайно, це достатньо технологічно, тому що я вже не пам'ятаю, хто з западних експертів колись сказав, що з кожним роком ми набуваємо переваг, отримуючи різні радіоелектронні системи. Тобто це стосується всього взагалі в світі, в тому числі і банківських послуг, і всього. Але отримуючи переваги, ми також отримуємо вразливості. Так само і з тим самим шахедом, да, CRP-антена дуже сучасна, дуже ефективна система, дозволяє точно прилетіти до цілі, але при правильному застосуванні засобів електронної боротьби ця перевага може бути втрачена.
Нещодавно з'явилася інформація, що там почали вставляти, зокрема, сімки від українських операторів. На що це може вплинути?
Це може вплинути на ефективність застосування шахедів в подальшому. Я вже казав до цього, у нас іде війна в електромагнітному спектрі. Її не видно, але вона дуже потужна, тобто ми застосовуємо засоби електронної боротьби. Московити шукають спосіб, як ці... Ну, тобто це опять-таки радіоелектронне подавлення, електронний захист. Ми застосовуємо засоби радіоподавлення, вони відповідно застосовують засоби захисту своїх систем. Тобто застосування цих карток, це, ну, на сьогоднішній день я вважаю, що це тестовий елемент. Що саме Достеменно зараз на 100% я вам не відповім. Ми працюємо над цим. Але що дає мобільний телефон? По-перше, він може, тобто картка точніше, вона дає можливість уточнювати, не точно уточнювати позицію БПЛА, передавати інформацію про це, про його поточне знаходження. Що з цього можна взяти, це вже інше питання, ми з цим працюємо.
Добре, і в тій же своїй статті пан Залужний писав, що Україна і Росія має фактично паритет свого РЕБ. Чи був цей паритет на початку повномасштабного вторгнення?
Однозначно ні. Тому що, по-перше, Росія почала надзвичайно сильно інвестувати в радіоелектронну боротьбу після того, як відбулася спроба захоплення, ну, точніше, не спроба, частина захоплення території Грузії. Вони мали там серйозні втрати завдяки засобам РЕБ, вони зробили висновки і вони інвестували, ну, по факту, мільярди доларів в розвиток радіоелектронної боротьби. Наскільки це ефективно відбулося, я можу сказати, що, мабуть, можна було б ці гроші витратити краще. Тут не тільки залежить від питання, що в тебе є, а й те, як ти застосовуєш, як воно налаштоване, як воно обслуговується, як воно утримується. Тобто це достатньо складні технологічні системи і, скажімо так, результат їх ефективності залежить від застосування. Ну, а реально, скажімо так, відверто, ефект ми не побачили. Вплив був, досягнення результату. Я думаю, що тут, можливо, ще є дуже велика доля, як би сказати, радянського способу виробництва і корупції. Тому що росіяни дуже полюбляють прихвалювати свої успіхи. На жаль, у них інформаційна кампанія, вони вміють дуже так серйозно прикрасити свої досягнення. І це елемент залякування того ж самого Заходу, показати, що ми можемо те, у нас є те, і бійтесь нас. Тому, да, в деяких, скажімо так, галузях в них є певна перевага. Але в багатьох випадках наші системи краще. Плюс, якщо ми говоримо про початок війни, то за цей час ми пройшли дуже великий шлях, у нас є дуже серйозні досягнення. Ну і є напрямки, де треба дуже багато працювати. Наприклад, якщо ми говоримо про системи захисту від FPV-дронів, то ми повинні розуміти, що самі FPV-дрони з'явились на полі бою десь в березні минулого року. І нам треба було за дуже короткий період створити технологічні системи, які будуть протидіяти FPV-дронам. Тому треба створити не просто засіб, як називаємо там шумілку просту, да? Треба зробити засіб, який спеціалізовано буде працювати іменно по цьому виду сигналу і ефективно блокувати цей FPV-дрон.
І в той же час от щодо FPV-дронів, за даними журналу New York Times, росіяни адаптувались до FPV-дронів і створили так званий радіоелектронний купол над окопами. І наскільки він в росіян ефективний і чи є у нас схожі якісь розробки?
<clears throat> Ну, дивіться, є, як завжди, два варіанти виготовлення любої електронної системи. Це може бути засіб китайського виробництва, грубо говоря, куплений на AliExpress, і це може бути високотехнологічна система, закуплена в європейських виробників. І тут ми розуміємо, що засоби, зроблені з високотехнологічних складових, вони надійні, вони ефективні, але вони дорожчі, їх важко виготовити. А що стосується засобів, куплених, знову таки повторюсь, на AliExpress, ну, ви користувалися китайським зарядним пристроєм. Тобто він працює, але не так довго, в нього можуть бути збої і таке інше. Тому, якщо ми говоримо про противника, то в них дуже багато, дуже багато, величезна кількість таких саме от дешевих засобів, які забезпечують. Вони мають обмежені характеристики, вони менш ефективні, ніж українські, але їх набагато більше. Це те питання, яке треба вирішувати, і причому вирішувати негайно. Тому що Росія масовано, я просто масовано розвиває виробництво FPV-дронів, їх кількість зростає, ну, там майже не щомісячно, там, я не скажу, що в рази, але в дуже суттєвих кількостях. І нам терміново треба захищати наших бійців іменно. Ну, назва така загальна, якщо так проста, окопний РЕБ. А наша, ну, назва офіційна називається засоби РЕБ ближньої дії. Тобто ідея, в принципі, ви правильно сказали, це створити купол, який повинен захищати бойця. Але при цьому повинні розуміти, що є таке ще питання, як електромагнітна сумісність. Тобто цей купол не повинен бути територією там, в 4 чи 5 взводних опорних пунктів. Бо тоді ми втратимо можливість застосування наших БПЛА. Тобто тут ще велике питання взаємодії. Тобто ця дальність повинна бути обмежена. Ми, до речі, бачимо багато російської техніки знищеної, на яких стоять засоби РЕБ, так званий лісочок. Тобто це один з, ну, я не знаю, як це назвати правильно, ми так не робимо, скажімо так. Тобто є засоби, які захищають від радіокерованих вибухових пристроїв. Технологічно вони не підходять для того, щоб захищатись від FPV-дронів. Але вони їх ставлять на техніку, потім ми бачимо згорівші танки з цими лісочками. Тобто це, ну, по суті, обман особового складу. Тобто вони ставлять ці засоби, сподіваючись, що це заспокоїть екіпаж, який сидить в цьому танку.
І якраз хотів поговорити щодо саме українського окопного ребу. Ми досить часто бачимо якісь збори на цей окопний реб. Наскільки зараз є проблема саме в цьому різноплановому окопному ребі? І чи є якісь плани якось уніфікувати його?
Ну, звичайно, по-перше, головна задача – захистити нашого військовослужбовця. Тобто ми знову ж таки повертаємося до розуміння нашої парадигми, да, людина перше за все. Тому ми повинні захистити його. І в цьому випадку ми не можемо обмежувати волонтерів і людей, які виробляють. Да, ми розуміємо, що це низька ефективність, да, ми розуміємо, що на даному етапі це приносить шкоду. Але поки державна машина розкрутиться і почне масово випускати в достатній кількості засоби РЕБ, скажімо так, промислового виробництва, ми допускаємо варіант, що треба закуповувати засоби, які, можливо, менш ефективні, можливо, не зовсім відповідають нашим вимогам, але які захищають наших людей. Зараз ми, скажімо так, вже вийшли на рівень, коли ми можемо випускати наші засоби. Ми виходимо на рівень, ну, вийдемо найближчим часом на рівень їх достатності, і тобто ми цю систему врегулюємо. Тобто ми, по-перше, зараз, якщо ви знаєте, є така організація Брейван, ми дуже плідно з ними працюємо, їм визначені, ну не їм, а українським волонтерам, виробникам визначені технічні вимоги, яким вони повинні слідувати, щоб виробляти засоби, які будуть, скажімо так, і ефективно захищати, і зберігати, і в той же час не заважати іншим електронним засобам. Бо зараз насправді відбувається війна в електромагнітному спектрі. Тобто це, з одної сторони, засоби виявлення, так звані системи ситуаційної обізнаності, які допомагають нам виявляти дрони, безпілотні засоби типу «Орлан» і такі інше. І все це допомагає, по-перше, розуміти ситуацію, що відбувається. Тобто далі допомагає виявляти ворожі засоби РЕБ, визначати їх місця розташування, ну, з відповідними. Тобто електронна боротьба завжди працює, в принципі, спільно з засобом вогневого ураження, от як трикутник.
І Валерій Залужний в своїй статті також писав, що понад 60% РЕБу на початок вторгнення були саме радянського типу. Який зараз цей відсоток, якщо ви можете про нього говорити, взагалі як оновився український РЕБ?
Ну, на сьогоднішній день, мабуть, ну, близько нуля. Тут є різні причини. Перша причина – зміна технологій. Тобто навіть якщо там, ну, декілька десятків років назад основним діапазоном радіозв'язку був діапазон 30-100 МГц, і, відповідно, станції радіоперешкод вироблялися для боротьби в цьому діапазоні, то на сьогоднішній день у нас є транкінг, ну і в нас, і у ворога є транкінгові системи, які працюють в діапазонах там, верхнього, нижнього транкінгу, це там, від 137, ну, грубо говоря, до 500 МГц. І для цього вже треба зовсім інші засоби. І нам однозначно засоби радянського парку не підходили. Ми виробляємо свої засоби, достатньо ефективні в цьому випадку. Про кількість я вам не скажу, але це багато. Дійсно, за цей час зробили дуже серйозний прорив і в кількості, і в якості.
І якраз Бачив таку тезу, в принципі, про це західні ЗМІ пишуть, що умовно на початку повномасштабного вторгнення РЕБ був кращий у росіян, потім Україна вирівняла з росіянами. І от нещодавно New York Times пише, що <clears throat> війна РЕБ в Україні вийшла на небачений в історії рівень, але Росія поки що попереду. От на вашу думку, чи це відповідає дійсності така теза?
Ну, ця теза побудована на підставі, скажімо так, окопного РЕБу. Тобто, да, однозначно кількість, не якість, а кількість засобів у росіян на сьогодні момент більша. Але ми також працюємо над цим, і я навіть не сумніваюся, впевнений, що найближчим часом ми цю ситуацію вирівняємо. Але ми її вирівняємо не лише за рахунок кількості, але й за рахунок якості. Тому що, як би там не було, але більшість засобів, які випускають, ну, скажімо так, держава, вони зроблені не на китайських компонентах. Тобто у нас є якийсь певний відсоток, але все одно ми працюємо над тим, щоб виробляти саме високоякісні засоби, які можуть програмуватися, які можуть, скажімо так, адаптуватися до ситуації, де вони застосовуються, і це зовсім інший рівень.
І якраз в цьому аспекті найбільше західні партнери нам допомагають саме в комплектуючих до РЕБу чи в тому, що вони поставляють вже готові якісь комплекси?
Достатньо складне питання. Це праця і по питанням комплектуючих, навіть іноді просто по питанням дозволів бо ми розуміємо, що все саме технологічне, кожна держава завжди намагається обмежити до постачання. І спочатку бажає використовувати на своїй території для захисту своєї держави, а вже потім постачати в інші країни. Так, в принципі, було і так воно і є. Ми в цьому плані співпрацюємо. Я можу сказати, що, в принципі, нормальна співпраця, немає у нас з цим особливих проблем. Це те, що стосується обладнання. Те, що стосується засобів, то у нас є співпраця, у нас поставляється, ну, певна кількість засобів радіоелектронної боротьби іноземного виробництва. Ми працюємо над їх удосконаленням, деякі з них дійсно ефективні, деякі потребують, скажімо так, модернізації, але це все процес, воно є, відбувається. От чого не вистачає, це не вистачає систем літакового базування. Це та ніша, яка нам потрібна, яку нам потрібно закрити, яка дійсно серйозна, тому що якщо ми хочемо домінувати в повітрі, то без РЕБ там не обійтись також. І це дуже важливо.
А тут саме постачання F-16 чи вирішить якось цю проблему?
Ну, от ми говоримо про те, що F-16 також повинні мати засоби радіоелектронної підтримки.
Зараз там цього у них немає.
Цей процес відбувається.
Зрозумів. І якраз щодо західних партнерів, тобто зараз в українській, взагалі, якщо беремо український РЕБ в цілому, там більше українських якихось систем самих чи західних? От хто більше постачає зараз в ЗСУ?
Значить, дивіться, є, ну, важко дуже сказати, тому що в багатьох випадках ми отримуємо, ну, не то що комплектуючі, а засоби, які монтуємо на техніку. Тобто, наприклад, система, яка монтується на автомобіль і становиться вже, в принципі, українським засобом РЕБ. Особливо те, що ми говоримо про, скажімо так, великі системи.
І що може Україні допомогти зробити технологічний прорив саме в системі РЕБ, на вашу думку?
Ми, ну хто може нам ще допомогти? Тобто ми можемо, ну, у нас, в принципі, для цього все є. У нас є талановиті люди. У нас зараз організована, скажімо так, ну я маю на увазі, як мінімум на рівні боротьби з безпілотниками, тому що зараз це саме, скажімо так, самий серйозний, скажімо так, сама серйозна ділянка, де у нас є, скажімо так, проблема. Масоване застосування, відповідно, треба масоване застосування засобів РЕБ, щоб ми протидіяли. Ми над цим працюємо. Українські інженери, слава Богу, у нас їх достатньо, талановитих людей у нас достатньо. З фінансуванням великих проблем немає, тому, в принципі, да, от те, що ми розмовляли перед цим, є зараз там велика кількість засобів, які зроблені, грубо говоря, в гаражі, і вони поставлені на фронт, і вони застосовуються, тому що ми повинні захистити людей і не вибирати зараз. Але в той же час ми нарощуємо виробництво серійних засобів з високою, скажімо так, ну, з більшою ефективністю. І з часом ми просто, я думаю, найближчим часом ми витіснимо всі засоби, які вироблялись, ну, за рахунок ефективності. Ми витіснимо засоби, які вироблялись, скажімо так, кустарним способом.
Зрозумів. І тепер такого до трішки більш цивільного аспекту. От нещодавно секретар РНБО назвав Telegram небезпечним та ненадійним месенджером. Як ви ставитесь взагалі до Telegram, зокрема, і до інших меседжерів, яким довіряєте чи, можливо, всім не довіряєте?
Ну, <clears throat> довіряти не можна нікому. Ми ж розуміємо, що кожна система, тобто це питання ціни і важливості. Тобто, якщо це питання дуже важливо, то можна знайти спосіб шпаринку в будь-якій системі. Але з точки зору масованості, давайте відверто, Telegram – це, ну, якщо не впряму російська, то контрольована спецслужбами, ну, контрольований спецслужбами месенджер. Друге, в нього є, ну, так, для цивільного життя це перевага, в принципі, це спрощує структуру і таке інше. Це хмарне середовище. Тобто повідомлення не передаються напряму через мережу, вони передаються через хмарне середовище, там зберігаються. То, якщо ти маєш доступ, ти можеш отримати інформацію про те, що було переслано, куди було переслано. Тому це однозначно загроза. Telegram представляє собою загрозу. Друге, як і кожен месенджер, Telegram дає можливість групових дзвінків. І якщо, скажімо так, це службове питання, то, ну, так ввічливо не варто використовувати цей месенджер для обговорення якихось там от службових питань. Тому моя позиція однозначна. Telegram використовувати українцям не варто. Плюс розробник ВКонтакті і Telegram – це одна й та сама людина. Тобто ми розуміємо зв'язок.
А щодо меседжів самих по собі, давайте казати відверто. Ми без меседжерів зараз своє життя не уявляємо. Ну, просто неможливо. Але серед них є захищені, менш, тобто це вже така рейтингова складова, де ми кажемо, що це дуже захищено, тобто дуже ефективний з точки зору технологій захисту меседжер, ці менш ефективний. Однозначної позиції немає, але на сьогоднішній день вважається, що одним з найбільш захищених з точки зору захисту інформації є Сигнал, ну, WhatsApp в меншій мірі. Ну, Ну, якщо ми говоримо про військових, то використовувати військовий зв'язок.
Тобто, а що тоді використовувати? Якщо дистанційно, а про цивільних?
А якщо про цивільних, ну, є дуже багато способів, як передати. Ну, по-перше, в цивільних, ну, мабуть, обсяг, скажімо так, конфіденційної інформації менший, але все одно можна використовувати достатньо прості способи, як там передати інформацію, якусь там не використовуючи. Ну, тобто не варто там от фотографувати задню сторону там кредитної картки там, або ще щось таке. Тобто це прості речі, які просто не можна робити.
Зрозумів. Добре, пане Іване, дякую вам за цікаву розмову.